Усі знають, якщо збовтати газовану воду, вона вибухне, але дізнаємось, чому. Ось така ж пляшка. Але до кришки я прикрутив манометр. А тепер відгадайте, ось тут можете залишити відповідь. Якщо збовтати пляшку, тиск виросте, впаде чи залишиться таким самим? Ви подумайте, а я поки подякую усім, хто підтримує канал фінансово. Промова існує завдяки підтримці цих чудових людей. Інших теж закликаю долучатись. Сподіваюсь, ви вже подумали і залишили свою відповідь ось тут. Пляшка стояла при кімнатній температурі декілька днів. Як бачите, тиск всередині близько трьох атмосфер, триста тридцять кілопаскалів. Зараз я її потрясу і подивимось, що буде. Три, два, один. Як бачите, тиск не змінився. Якщо хтось з вас раптом подумав, що у пляшці не залишилось газу, давайте ми її просто відкриємо. А ні, газ є. Виходить, що справа зовсім не у зростаючому тиску. Але тоді виникає питання, у чому ж? Не засмучуйтесь, якщо подумали, що тиск мав би зрости. Таке саме пояснення опублікували у журналі New Scientist у вісімдесят шостому році, після чого багато вчених спростували цю гіпотезу. Ми ще повернемось до цього питання, а поки перейдемо до наступного фізичного експерименту. Отже, питання. Якщо кинути один кубик льоду у звичайну воду, а інший у солону, який з них розтане швидше? Добре подумайте і залиште свою відповідь ось тут. А поки ви думаєте, проведемо експеримент. Беремо звичайну чисту воду, наливаємо в обидві склянки, візьмемо приблизно столову ложку солі і додамо сюди. Ті, хто дружать з хімією, знають, що реакція хлорид натрію з водою потребує енергії, через що температура розчину трішки, але знижується. Для контролю беремо термометр, залишимо його ненадовго і почекаємо, поки вода нагріється до кімнатної температури. Вибрали відповідь? Тоді почнімо. Три, два, один. Почали. Дивимось, як тане лід. Хай квітне український Ютуб. Пройшла лише хвилина, але вже помітно, що лід у прісній воді тане швидше, ніж лід у солоній воді. Але це ж нелогічно. Сіллю посипають дороги, щоб сніг танув швидше. То чому ж тут усе навпаки, і вода без солі працює краще? Незабаром дізнаємось. А поки що перейдемо до третього експерименту.
Отже, у мене є металеве кільце і ось такий замкнений ланцюжок. Ми знімаємо все одним дублем, щоб ніхто не подумав, що я махлюю. Отже, ланцюжок вільно висить, протягую його крізь кільце, і зараз я його відпущу. І звичайно, що кільце просто впало, нічого дивного. Не варто було чекати чогось надзвичайного, у нас звичайнісінький ланцюжок і просто кільце. Але, якщо добре подумати, можна знайти спосіб зробити так, щоб кільце зачепилося. Гляньте! Як так вийшло? Давайте повторимо запис у сповільненому темпі, щоб розглянути деталі. Зараз все поясню. Якщо вам треба, щоб ланцюжок намотався на кільце, відпускайте його спершу одним пальцем, щоб воно прокрутилось. Спершу я забираю великий палець. Кільце починає падати, перевертатись і намотує на себе ланцюжок.
Rotation, so that the ring rotates about ninety degrees and slides down the chain like this.
Насправді, воно прокручується зовсім трішки, десь на дев'яносто градусів, і ковзає по ланцюжку.
As it does, these pieces uh, slide up the sides.
Він наче обмотується навколо кільця, а потім наприкінці його низ проскакує крізь кільце в останній момент.
And when you get to the bottom, it's almost like this piece at the bottom gets sucked into the middle of the ring, and then at the last minute, it's pulled round and it snaps on, and it's locked on like that.
І він заплутується у таку петлю.
So that's how you can get your ring locked onto a closed loop.
Ось так можна підвісити кільце на замкнений ланцюжок.
So back to problem number two.
Повернімось до другого завдання. Чому в прісній воді лід тане швидше, ніж у солоній?
Why is ice in fresh water melting faster than the one in salt water?
Гадаю, розібратись у цьому буде трохи простіше, якщо я додам прямо на лід трішки барвника.
I think we can get a better view of this if I add a little bit of food coloring right on top of the ice cube.
Холодна вода, кубик, що розтопився, вища за щільністю, ніж вода у склянці.
Because the water coming off that ice cube is cold, it's more dense than the surrounding fresh water. And so it descends in the glass, and that brings more warm, fresh water and the ice cube melting fast.
Через це вона одразу ж опускається на дно. Таким чином, виштовхуючи теплу воду нагору, і лід там тане швидше. У другій склянці, де вода солона,
Whereas on the other hand, in the salt water,
Усе трохи інакше. Лід складається з прісної води, яка за щільністю менша, ніж солона. Тому вона залишається на поверхні і ховає під собою кубик льоду, забезпечуючи йому термічний захист від теплої солоної води. Гаразд, загалом пояснення хороше, демонстрація досить непогана, але під час монтування відео я з майбутнього вирішив, що це все-таки не найкращий дизайн експерименту, бо хто сказав, що барвник, який ми додаємо у склянку, самостійно не буде плавати на солоній воді і тонути у прісній?
That seems like a very uh, plausible explanation and maybe a convincing demonstration, but in the edit, uh, me from the future, I decided that, you know, maybe this wasn't the best way to explain this because, well, you're just dropping some coloring in there, and maybe the coloring would just float on the surface of salt water anyway and sink in fresh water.
Тому я вирішив, що наочніше буде використати різнокольоровий заздалегідь підготовлений лід.
So uh, not a good demonstration. So a better demonstration, I thought, might be to use colored ice cubes to begin with.
Ха, так, розумію, що я переборщив з барвником, і різниця не сильно помітна, але все ж видно, що у склянці із прісною водою внизу значно більше фарби, ніж у склянці із солоною водою.
Okay, I know there's a lot of food coloring in there and that it's kind of hard to see, but I think you can clearly see the current cold water coming down to the bottom of the cup in the freshwater side and not in the saltwater side.
І це ще раз підтверджує, що холодна вода від кубика, що розтопився, опускається зовсім не глибоко, на відміну від того, що відбувається тут.
So I think this does clearly show uh, what I was saying. That cool water that comes off the ice cube doesn't go down deep.
А тепер чому ж не варто збовтувати газовану воду?
So why shaken carbonated
По-перше, давайте розберемося, чому тиск у пляшці не змінюється, скільки б її не трясли.
First, let's explain why the pressure doesn't increase in the headspace when you shake it up.
Усе через рівновагу тиску.
This is because of equilibrium.
Газована вода, яку ви купуєте в крамниці, найімовірніше простояла там декілька днів.
So when you pick up a bottle of soda at the grocery store, it's been sitting there for a few days. So the dissolved gas, the dissolved C O two in the liquid is at equilibrium with the gas up here in the headspace.
Вуглекислий газ, розчинений у самому напої, знаходиться у рівновазі з газом, який знаходиться над рідиною. І тут ключову роль відіграє температура і, власне, тиск у просторі під кришкою.
And that equilibrium really depends on the temperature and the pressure of gas in the headspace. So no amount of shaking is gonna change the pressure.
Тому скільки пляшку не тряси, тиск не зміниться. В основному у пляшку закачують три додаткові атмосфери.
For most soda bottles these days, that pressure is about three atmospheres.
І коли відкручуєш кришку, чутно характерне шипіння.
Now, you can actually hear those three atmospheres of pressure get released when I open the bottle. But of course, that's not messy because it's just gas coming out the top.
Вивільняються ці три атмосфери, але вона не порскає, бо зараз виходить лише газ з-під кришки, а не з напою.
There's no liquid. But now, the liquid is no longer in equilibrium.
Проте тепер тиск у рідині та під кришкою знаходяться не в рівновазі.
The ice cube is under three atmospheres of pressure, and now it's under one atmosphere ambient pressure.
Зайвий газ випарувався і тиск знизився до однієї атмосфери.
And so because of that, there is more dissolved C O two in this liquid than would be at equilibrium at pressure.
Це О два, яке досі у рідині, починає виходити назовні, аби знову відновити рівновагу. Тепер уже з нижчим тиском.
And so the C O two starts to come out of solution, and well, those bubbles that you see, that's why this drink is unequilibrium beverage.
Через це і з'являються ті самі бульбашки, які роблять напій газованим. Незбалансований напій. Якщо залишити пляшку відкритою, бульбашки виходитимуть, поки весь газ не закінчиться.
If you leave it open, those bubbles will keep coming out until the whole is gone. Now I'm gonna put a pressure gauge on top of this bottle so we can actually see the C O two coming out of solution and increasing the pressure right here.
Якщо пляшку закрити кришкою з манометром, газ буде виходити назовні, збільшуючи тиск під кришкою, і ми побачимо, як рухається стрілка.
And if I left this bottle alone for long enough, the pressure would eventually come back to equilibrium at three atmospheres.
Якщо пляшку не чіпати, через певний час тиск вирівняється десь на рівні трьох атмосфер. Але це відбувається досить повільно.
But as you can see, it is a very slow process. That's because it's actually quite hard for dissolved gas like C O two to spontaneously come out of solution.
Розчиненому у рідині вуглекислому газу не так легко скупчитись і утворити бульбашки, які потім вийдуть назовні. Але йому можна допомогти, створюючи джерела нуклеації.
One way that I can accelerate this process is by introducing nucleation sites into the liquid.
Таким джерелом цілком може бути невелика бульбашка.
Nucleation site is a tiny gas bubble. So by shaking the bottle, what I'm actually doing is introducing little nucleation sites, tiny air bubbles into the liquid,
Струшуючи пляшку з газованою водою, я створюю джерела по всьому об'єму рідини, що допомагає вуглекислому газу вийти з напою і піднятися нагору.
the C O two to come out of solution, and so we'll see this pressure increase much more rapidly.
Завдяки цьому тиск починає зростати швидше.
You ready?
Готові? Тоді трясемо.
Let's shake it up in three, two, one.
Три, два, один.
There you see the pressure has quite quickly come back to about three atmospheres, three hundred twenty kilopascals.
І ось стрілка швидко прокрутилась і показує близько трьох атмосфер – триста двадцять кілопаскалів. Отже, коли хтось збовтує закриту пляшку з газованою водою, тиск усередині неї залишається сталим, але водночас у рідині з'являється безліч бульбашок, які стають джерелом нуклеації для вуглекислого газу.
So if you shake up a closed carbonated drink and it's in equilibrium, well, you are not increasing the pressure in the bottle, but you are tiny air bubbles into the liquid, which act as nucleation sites. Some of them cling to the walls of the bottle. So when you go to open it, those bubbles do two things.
Деякі з них осідають на стінках, а коли хтось відкриває пляшку, вони, по-перше, швидко розширюються через різкий перепад тиску, а по-друге, сприяють вивільненню ще більшої кількості газу з рідини, що зрештою і призводить до всім відомого міні-виверження.
First, they expand due to the decrease in pressure. That pushes up pressure above them. And second, they act as nucleation sites, allowing the dissolved C O two to come out of solution much more rapidly, and so that's what leads to the carbonated drink exploding.
Але є спосіб уникнути небажаного фонтану газованої води.
But there is also a way to disarm, and that is by flicking the walls of the bottle.
Треба постукати по стінках пляшки. Таким чином ви зіб'єте бульбашки, що чіпляються за поверхню, і пляшку можна буде відкрити без виверження.
That gets rid of those bubbles that are clinging to the side and allows you to open the bottle without incident.
Ха!
It worked.
Спрацювало? Чи можна створити джерела нуклеації в газованій воді, не струшуючи пляшку?
Is there a way to introduce nucleation sites into a carbonated drink without shaking it? Yes.
Так. Саме тому не варто закидати у газовану воду ментос.
That's exactly what you're doing when you put a Mentos The rough surface of the Mentos acts as a nucleation site, which allows the C O two to come out of solution much faster, creating a round.
Цупка поверхня цукерок виступає у ролі джерел нуклеації, сприяючи вивільненню великої кількості газу за раз.
Me again.
Знову втручаюсь.
So when I showed this video to Diana, the physics girl, she asked whether paper straws have more nucleation sites than plastic ones.
Я показав це відео Діані з каналу Physics Girl, і вона припустила, що паперові трубочки більше сприяють вивільненню газу, ніж пластикові. Правду кажучи, повноцінних досліджень я не бачив, але є безліч відео про те, як газована вода спінюється, якщо закинути в неї паперову трубочку.
And to be honest, I'm not sure about the research around this, but uh, there are some other YouTube videos uh, showing how drinks overflow when you put a paper straw in, and also uh, my little preliminary analysis with this paper straw uh, show that it does indeed create more bubbles than a plastic straw.
А також мій незалежний експеримент підтверджує, що навколо паперових трубочок утворюється більше бульбашок, ніж біля пластикових. Ось ще одна причина недолюблювати паперові трубочки.
So if you needed another reason to hate paper straws,
Не дякуйте.
there you go.
Через паперові трубочки газована вода стає більш газованою.
They make your carbonated drink more fizzy as This has been three perplexing physics problems.
Це мої три хитрі фізичні задачі. Якщо ви знаєте, чим можна доповнити цей список, напишіть в коментах.
If you know any other perplexing science problems, put them in the comments.
Усім привіт, я автор каналу Промова. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились це відео до кінця.
Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео, це дуже допомагає для просування каналу. Але маю до вас ще одне прохання, оскільки усі відео на каналі мають авторські права, увесь прибуток з реклами та монетизації йдуть авторам цих відео, тому канал існує виключно на ваші донати. Отож, закликаю вас підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.